Сьогодні вам покажу ворота, які ми встановлювали літом. Це ворота в кольорі золотий дуб з типом панелю мідріп, але вони йдуть повністю гладенькі. Немає тиснення, повністю гладенькі. Подивіться, як гарно виглядають ворота в золотому дубі. Особливо, коли збоку, наприклад, двері в такому ж кольорі на заході сонця. Приїхав то. Але це не зовсім звичайний об'єкт. Давайте відкриємо ворота, подивимось. Основною нашою задачею було на цьому об'єкті це зберегти висоту всередині приміщення. Що я маю на увазі, коли ми заходимо в гараж, відповідно, зараз ми бачимо, що ворота заїхали під дах. Це спеціальний тип конструкції. Чому? Тому що у клієнта було побажання, у замовника було побажання, щоб ось тут ворота, вони не їхали ось тако сюди і не зжирали висоту тут приміщення. Відповідно, для цього ми обрали ось таку конструкцію, підібрали ось таку конструкцію, все правильно виміряли і замонтували її до даху. Бачите, тут підвіси, я зараз зближу, ви подивитесь. Ось тут. То і конструкція надійно закріплена. Контур. Ворота ці відкриваються з пульта, але можливо, щоб вони відкривалися з Wi-Fi, тобто є варіант поставити автоматику з Wi-Fi модулем. Давайте подивимося, як вона буде закриватися. Відповідно, от у нас тут направляючі, вони йдуть в сантиметрах там 30 від даху. І ось тут може бути що-небудь. Тобто можна тут ячменю досипати, знаю, як будуть тут використовуватися гараж, повністю вся висота приміщення буде доступна. Значить, тут у нас торсіонно-пружинний механізм балансування. Подивіться, яка велика пружина, щоб ці ворота відкривалися. Розміри воріт, дивимося з вами. 3,10 на 2,620. Вага воріт 115 кг. Зараз я їх відкрию вручну, побачите, наскільки їх можна відкрити вручну при такому типу конструкції. Поки подивимося на деталі, на комплектуючі.
До речі, задня стінка, ось ця, вона йде стандартно в білому кольорі з типом тиснення, тут апельсинова шкірка, якщо ви бачите. Але можна по замовленню задню стінку перефарбувати в будь-який колір, який ви хочете. Є така функція. А от система балансування тут на 25 тисяч циклів можна обрати на 100 тисяч циклів точно. І або на 50, або на 75 тисяч циклів. Тут треба уточнювати в залежності від виробника. Так. Ще подивимося. Тут у нас стоїть засув для безпеки. Тобто, коли ви закриваєте ворота на засув, його вже звідти ніхто не може навіть <clears throat> нічим ломом тако піддьорнути і відкрити ворота, тому що цей засув іде через направляючу. Тут дирку ми не просверлили, тому що може піднятися рівень підлоги. Ну, відповідно, щоб не сверлити по 20 дирок, собі клієнт, коли буде мати той рівень підлоги, який йому буде окей, то він собі просверлить ту дирку, то нічого страшного немає. Цей шнурок нам потрібен для того, щоб відкривати ворота, закривати їх, коли вони будуть вручну підняті. Зараз я покажу. Давайте переведемо автоматику у ручний режим і відкриємо ворота. Так, все окей, це ми перевели автоматику в ручний режим, беремо однією рукою. Так. Ну, вищий я підняти не можу. Відповідно, оскільки ворота правильно замонтовані і пружина правильно відбалансована, так? Ворота на висоті десь 2 метри. Не знаю, видно, не видно. Я маю 1,83 м, десь тут 2 метри вони стоять. Відповідно, машиною можна спокійно заїхати в гараж. Ось так це виглядає. Воно зафіксувалося, все стоїть. Ну і відповідно цей шнурок для того, щоб просто закривати вручну ворота. Ну, не звідси тягнутися до цієї ручки, а просто собі легенько за шнурок потягнути. І відповідно ворота поїхали. Чуть-чуть їх притримуємо, тому що все-таки вони з горбачка падають. Так. Ну і закрили їх. Ось так. Ну і переводимо їх назад в автоматичний режим, і з пульта з автоматики їх можна відкрити. Так, подивимося. А, стоп. Я їх не перевів в автоматичний режим. О, тепер перевів. Все, воно зловило. Каретка зловила. І відкриваємо ворота, дивимося, як вони відкриваються. Вже зсередини приміщення.
Отако. І відповідно так конструкція зафіксована. Як бачите, провисання у нас тут майже немає, воно буквально 2 см, але я думаю, що тут можна. А ні, не можна, бачите, воно тут до кінця дотягнулося, відповідно, тут провисання таке міліметрове, малесеньке, там 1-2 см, воно особливо ролі не грає в даному випадку. Найважче було підібрати ось тут правильну конструкцію, щоб вона правильно зловити її і правильно замонтувати. Подивимося ще. Ну і давайте закриємо ворот. Тут у нас панелі йдуть стандартні 40 мм. Але якщо у вас, наприклад, холодильник і вам потрібно зберігати температурний режим приміщення, є варіант з товстішими панелями, відповідно, температурний режим приміщення ворота будуть зберігати. Давайте ще подивимося на ворота. Тому, якщо вам потрібно підібрати гаражні ворота, ви можете залишити заявку під цим відео, там буде посилання. Ну або написати нам в наші соцмережі, або подзвонити по номеру телефону, він десь є в описі. Все, тоді залишайте коментарі, як вам ворота, підписуйтесь і до зустрічі в нових відео.